Хочу сказати про кілька слів про те, що, незважаючи на те, що цього року вже в четвертий раз це буде, як все починалося, ми сьогодні взяли книгу Мілен Демонжо «Харьковская сирень». Взагалі у нас був такий проєкт, який раніше, ще до фестиваля, десь 5 років тому, який розповідав про відомих харків'ян, які якусь славу принесли свого часу рідному містові і роз'їхалися в різні куточки світу. Була така ідея, ми їх збирали по всьому світу, і ми розповідали історії їхнього життя, їхньої творчості, аж поки не завітали до Парижа і мене познайомили із Мілен Демонжо. Це надзвичайна жінка, талановита, красуня, така міледі, справжня міледі, роль якої вона грала в «Трьох мушкетерах». Це такі допитливі очі, які видавали те, що вона така роль також цієї фотографки із Фантомасу, яку вона виконувала цю роль, також це списано з неї. І в розмові ми дізналися про те, що Мілен Демонжо мати є напівхарків'янкою, оскільки мати є харків'янка. Клавдія Трубнікова, яка свого часу емігрувала разом із своїми батьками, опинилася у Франції, там вже народилася Мілен Демонжо. І коли вже мати тяжко хвора, прикута до ліжка, вона розповідала все своє життя Мілен Демонжо, а вони, до речі, не дуже добре так ставилися один до одного впродовж свого життя, бо Мілен дуже рано пішла з дому, вона починала кар'єру як дівчина з таких перформансних журналів. І коли вже мама тяжко хвора, розповіла все своє життя Мілен Демонжо, вона, до речі, дуже гарно пише, написала книжку «Харьковская сирень», вона нам так от подарувала, була написана «Лілак де Харків». Я сказала, до чого тут Харків і сирень? Вона сказала, тому що мама, коли пішла з життя, останні слова її були такі: зараз би поїхати до Харкова і померти. Таким чином, Мілен Демонжо вперше 3 роки тому поїхала, ми її привезли до Харкова, і таким чином ми вирішили не просто її познайомити з тим містом, де народилася, звідки її корені, а на честь, можливо, всіх людей, які свого часу поїхали з нашого Харкова і розсипалися світом, і організувати такий кінофест.
Должен сказать, что в этом году был очень такой напряженный отбор, поскольку было представлено 128 картин, а мы отобрали к конкурсу 20. То есть это говорит о том, что очень жесткий был отбор и о том, что конкуренция среди молодых кинематографистов за участие в фестивале постоянно растет. Так же, как и ширятся географические рамки в кинофестивале.
Я бы хотел сказать, что уже сейчас, когда будет проходить четвертый кинофестиваль, уже достаточно четко выкристаллизовалась концепция фестиваля. Было решено все-таки проводить именно форум короткометражного кино, и в этом есть, на мой взгляд, своя прелесть. Также, если говорить о концепции кинофестиваля «Харьковская сирень», то есть одна составляющая, так называемая научная составляющая. Эта составляющая является тем элементом, который отличает «Харьковскую сирень» от всех украинских кинофестивалей. Иными словами, организаторы фестиваля, вот в лице Виктории Михайловны Маренич, они решили, что будет правильно, если будет в рамках фестиваля, кроме форумов, мастер-классов, творческих вечеров, будет еще происходить так называемый исторический поиск интересных личностей, связанных с кинематографом, возвращение этих имен общественности. И, значит, в связи с этим наметилась так называемая издательская деятельность. Вот кроме книги, которая у вас лежит, книги «Харьковская сирень» Милены Демонжо, значит, была издана еще также ее книга. И в прошлом году, кроме того, что в позапрошлом году было открытие доски Альфреду Федецкому, в прошлом году была еще издана книга, которая называется «Кинематографическая история Харькова», именно фильмы «События». Это такой вот достаточно объемный сборник фильмографический, в который вошли практически все кинематографисты, чье творчество было так или иначе связано с Харьковом. В этом году будет презентация монографии, которую написали два автора. Иными словами, перед ними была поставлена задача перед историками и киноведами написать монографию, посвященную Иосифу Тимченко, изобретателю прототипа кинематографа, талантливейшему изобретателю, который получал золотые награды на всемирных выставках в Париже, дважды он получал, ну и на крупнейших российских выставках.